Професіоналізм – це не вміння, не освіта, не навички. Професіоналізм – це про відношення до того, що ви робите, як ви робите, заради чого ви це робите. От це і є професіоналізм. Тому ми можемо, наприклад, побачити людину, котра професійна в будівництві, але при цьому не має професійної будівельної освіти. Ми можемо побачити, що дуже професійний керівник медичної установи не має медичної освіти. Це абсолютно нормально. Тому коли ви шукаєте професіонала, треба дивитися на його шлях, на чому він стоїть, на яких принципах, що він пропонує, як він це робить, на що він спирається. І тільки так ви можете побачити професіонала. Від того, що він має освіту, він не став краще. Від того, що він їздить на семінари, він не стає краще. Від того, що він хоче побудувати вам дешево, він не стає професійним будівельником.